Прилетіло 4 каби на цю територію, зруйнована критична інфраструктура, зруйновані житлові будинки, дві школи, садок, поліклініка, цілий ряд соціальних об'єктів.
Цей будинок найближчий житловий від місця, куди влучили російські керовані авіабомби.
Зовнішні двері, їх хвилею вирвало зразу. Зараз упадуть ще.
Олена Сидоренко живе у сусідній квартирі. Розповідає, вибухи почули близько опівночі.
Після першого вибуху ми впали на підлогу, після другого вже повзли до дитини у спальню.
Показує кімнату, де спала 12-річна донька.
Якби вона спала би головою туди, були такі осколки, ми зараз прибрали. Вона якраз перевернулася чогось в ту сторону. І це її врятувало так. Був сильний удар, тому що висіли штори, все це вирвало, вирвало двері, вирвало все.
У квартирі Дмитра Шестака зруйнований балкон, вилетіли вікна.
Ми потім на час глянули, це було десь 00:15 чи десь так. А взагалі проснулися, звичайно, від вибухів. Було три потужних вибухи. Я з дружиною, були на кроваті, я від цього стресу я її накрив просто собою. На мене, може, те повезло, що штора впала.
Жителям квартир, пошкоджених вибухами, від Червоного Хреста роздають тарпаулін – матеріали, щоб закрити вибиті вікна.
Це такий брезент, який можна використовувати зараз для швидкого ремонту вікон і стелі. Тому що погода в нас така, що поки люди засклять вікна або поки заб'ють ОСБ плитами, то температура в приміщенні така, як на вулиці. На вулиці у нас зараз 5 градусів тепла.
У черзі за брезентом пані Наталія.
Так, без вікон залишились.
Жінка переселилась у Шостку з прикордоння з Росією Середина Буди 3 тижні тому.
Я знала, що війна кругом, але не думали, що до нас прилетить.
Ще завали не розібрані, тобто ця робота тільки розпочата, місто без електроенергії практично. Вода по окремим мікрорайонам подається через генератори. Світла може і води не бути дуже довго, тому що зруйновані серйозні об'єкти і зруйновані дуже, дуже, дуже багато зруйновано.
Це день, два, три.
Дякую. Це може бути і місяць.
Війська РФ завдали удару і по пожежно-рятувальній частині. Як повідомив речник ДСНС у Сумській області Олег Стрілка, поранені п'ятеро рятувальників. Загалом станом на 16 годину відомо про одного загиблого та вісьмох поранених, повідомили у прокуратурі області.
Йдуть розбори завалів, не виняток, що там є люди.
Олексій Коцепчук, Віталій Кроко, Суспільне новини Сумщина.